Випробування нових комплексів радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби та стрілецької зброї. Таким чином, Росія цинічно використовує Донбас як полігон для випробування нового озброєння, не рахуючись навіть з можливими жертвами серед мирного населення.
Через обстріли бойовиків низка міст залишається без електроенергії. Це частина міст Донецька, Горлівки, Авдіївки. Окрім того, в штабі АТО повідомили, що через обстріли терористів вони намагаються а, закривати небезпечні дороги, відкривати інші, щоб не постраждали мирні мешканці, які їздять між містами. Давайте послухаємо, які ці, які саме дороги закриють і які відкриють для а, людей.
З двадцять четвертої години вісімнадцятого січня цього року буде закрито дорожній коридор Луганськ, Щастя, Новоайдар. Водночас відкривається дорожній коридор Стаханов, Первомайськ, Золоте, Гірське, Лисичанськ, на якому функціонуватиме контрольний пункт в'їзду-виїзду Лисичанськ. Ось цей напрямок.
Це все інформація.
Дякую, Азада. Це був Азад Сафаров, який слухав сьогоднішнє денне зведення щодо ситуації в зоні антитерористичної операції. Лише можу додати, що на загал через